Згідно досліджень різних бізнес- та економічних видань, середньостатистичний мільйонер має більше трьох джерел доходу. В деяких виданнях можна знайти навіть інформацію, що таких джерел доходу у мультимільйонерів аж більше семи. І начитавшись таких видань, виникає проблема, адже більшість з нас не має стільки різних джерел доходу, тому можемо відчувати себе так, наче ми щось робимо неправильно. Але, чесно говорячи, мені особисто здається, що це не зовсім так. На жаль, особи, які через не можу і з останніх сил стараються створити собі ще один додатковий спосіб заробітку, неправильно інтерпретують та змішують між собою те, як багаті особи створили собі багатство з тим, як вони розпоряджаються цим багатством та як його інвестують. Адже виявляється, що створення багатства і утримання багатства – це різні речі, які навіть з певного погляду можуть бути і протирічні одне до одного. Заробіток великих грошей полягає в тому, щоб йти на великий ризик, володіючи малим капіталом. Це вимагає рішучості, толерантного ставлення до рівня ризику, а також, що, мабуть, основне, це зосередження свого фокусу та дій на чомусь одному. Водночас, для отримання достатку нам потрібно зробити щось майже протилежне, тобто піти на незначний ризик великим капіталом. І тут потрібні інші якості – уникання ризиків, свідомості того, що можна втратити усе набуте. Тут нам потрібна диверсифікація. Це означає, щоб заробити гроші, нам потрібно починати з одного бізнесу, одного джерела доходу і зосереджуватись на ньому, вкладаючи в нього все, або, як ще говорять, піти all-in. Це, звісно, може бути наша професія, зростання по кар'єрних сходинках, але, звісно, швидко створити капітал нам допоможе зосередження на власному бізнесі. І ось коли нам вдасться заробити статки або ж капітал, який буде нас задовільняти, переходимо до диверсифікації, щоб інвестувати та вкладатись у різні джерела, щоб максимально знизити ризики втрати свого заробленого капіталу і його примножити, у випадку, якщо якась інвестиція провалиться. Я зовсім не хочу сказати, що усі додаткові джерела доходу є поганими і ви повинні їх покинути прямо зараз. Ідеально було б, якби ці додаткові джерела доходу були максимально споріднені із вашим основним джерелом доходу, який є у вас на даний час. Або з часом вони могли замінити вам ось цей основний дохід і стати тим самим основним джерелом. Марк Цукерберг не доробився своїх статків, здаючи квартири в оренду, торгуючи біткоїном чи проводячи платні воркшопи з програмування водночас. Замість того, щоб будувати різні джерела доходу, Марк увесь свій час, зусилля та кошти виділяв на розвиток Фейсбуку. І Цукерберг не єдиний приклад. В певний момент, коли Уоррен Баффет і Білл Гейтс ще не були знайомі між собою, їм задали одне запитання, на яке вони відповіли ідентично. Питання звучало так: що саме, на вашу думку, відповідає за ваш успіх? Не знаючи, що відповість інший, обидва відповіли «фокус», що в перекладі означає зосередженість. Один зробив свої статки на програмуванні, а інший на інвестиціях. Але обидва вважають, що те, що їм допомогло добитись успіху, це манія зосередженості на тому, що вони роблять. Серед інших відомих мільярдерів, хто зараз виглядає, що не дотримується цієї теорії, є славнозвісний Ілон Маск.
Останніми днями в українців багато запитань до нього, але сьогодні не про це. Маск будує електрокари, риє тунелі, підкорює космос і навіть готується до зомбоапокаліпсису. Чесно говорячи, не здається мені, що кожен з нас має бути таким, як Ілон Маск, але навіть він на початку своєї дороги багатства був більш зосереджений на одному, а власне на будуванні PayPal. До речі, хто не знав, власне, Маск є одним із творців PayPal. В цей час він не приділяв стільки часу на інші джерела доходу, про які ми зараз чуємо, і усі вони належать чи мають певне відношення до Маска. А ось коли на продажі PayPal Маск уже став багатим, ось тоді і він почав інвестувати у різні технології та сфери. Такий підхід не стосується лише найбагатших. Більшість з нас буде багатіти швидше, якщо замість половини свого часу зосереджуватись на пасивних доходах, усю свою увагу зосередимо на одну річ, а найкраще на те, як збудувати і розвинути прибутковий бізнес. Знаю, що це легко говорити, адже і сам постійно шукаю додаткові джерела доходу. Але ось ця тема заставила мене задуматись, чи вірно все я роблю на шляху до свого омріяного багатства. Дивитись і аналізувати, як мільйонери витрачають та інвестують свої кошти, це, звісно, добре. Але ще краще це проаналізувати їхню дорогу багатства, власне, що саме вони робили, коли лише починали будувати своє багатство. Задавати правильні запитання цього буде недостатньо, адже щоб бути багатим, перш за все потрібно добре заробляти. І у цьому відео, яке вийшло на початку року, дев'ять порад, як заробляти більше у дві тисячі двадцять другому році, способи для покращення фінансового стану та збільшення доходу, ви можете почути декілька хороших порад, які, маю надію, допоможуть вам збільшити свої статки вже у поточному, явно не найпростішому дві тисячі двадцять другому році. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!